Зодіак Леви на березень. Березень дві тисячі двадцять шостого року. Зодіаки Леви. Яким буде місяць? Подивимося. Загальний розклад. Як ви розумієте, програється не на всіх. А хто хоче на особистий розклад, то пишіть мені. Подивимося на вас. І яким буде місяць для левів березень. І от в мене карта чомусь випадає зразу, така, дивіться. Ну от я завжди кладу одну карту. Чи буде позитивний місяць, чи не буде позитивний місяць. А в мене випадають дві карти. Дуже велика активність, активність і фінансова активність. Даже внизу от випадає велика, дуже фінансова активність. Ви знаєте, як дар. Дар з небес. Можливо, ви вже поглядали, чекали цю активність. Ну, буде вона. Чим не порадує місяць левів? Березень, чим не порадує березень левів? Ну, тут не порадує любов'ю. Подивимося далі, що буде. Тут теж карта любові. Почуттями. Почуттями. Можливо, вас так любити не будуть, як повинні любити. Як вас завжди любили, тому що будете дуже гарячі, дуже активні. І от не співатимете займатися ще любов'ю. Ну, так теж. Важливі події місяця. От ми зараз якраз подивимося про ваші важливі події місяця. Леви березень, важливі події місяця. М-м, а то вас і не порадує любов. Бо тут випадає луна, страхи, дойти до якогось періоду, вернутися назад і маніпуляції. Маніпуляції. Це може бути зв'язано з отношеннями, але це може бути і зв'язано з деньгами. От буде велика активність, все, але тут можуть, знаєте, якісь бути маніпуляції. Так що так трошки остерігайтесь цього. Хоча в мене карта каже, і порадує мене це, але, знаєте, конечний етап не настав. Тут порадувало, тут не порадувало пізніше. На відносини, в кого нема відносин, подивимося, леве. На відносини, в кого нема відносин. Ну, тут випадає велика активність, шанс. Але чомусь так, знаєте, придивляйтеся до цього всього діла. Робіть вибір правильний. На відносини, в кого є відносини. Леви, на відносини, в кого є відносини. Ну, тут вибір прийдеться якийсь робити. Дуже важкий вибір, і от, ну, пора його вже зробити. Тому що ви будете думати довго по отшельнику. Я думаю і приймаю якесь рішення. Ну, думаю сам. Людина розумна, підтримка. Ну, я думаю, підтримка може бути тут. Тут посох є, може бути якась активна підтримка. Але ви цю підтримку не дуже сприймаєте, тому що у вас тут капюшон накритий, і ви от не хочете нікого слухати, ви бачите тільки свою душу. Заглядаєте, дивитеся. Ну і п'ятірка мечей говорить про боротьбу, про битву якусь, отримати результат обманом даже в свою користь. Ну, так якась карта така випадає. Не дуже така позитивна. Не дуже позитивна. І от е, обмани, які, через які старіють наші відносини, теж таке якось випадає, не дуже. Для тих, хто шукає роботу, давайте подивимося. Леви для тих, хто шукає роботу. Надія є, на віддаленки надія. Ну, треба багато трудитися для того, щоб заробити. Але тут активність випадає. Активність є, є надія. Ну, кожну копійку треба отработати. Отработати. Ну, карта вагання ще випадає. Тому що не зразу получаєш результат. Працюєш, працюєш, а так пізніше получиш. Так, давайте подивимося для тих, у кого є робота. Тих, у кого є робота. Леве березень для тих, у кого є робота. Ну, тут карта випадає. Карта випадає меч, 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 меч. Ну, велика активність теж випадає. Але тут нещирість. Нещирість. І от, знаєте, ви так як поглядаєте, вже дивитеся, щоб змінити цю роботу. Але боїтеся наробити глупостей. От поступків таких глупих. Необдуманих. Але ризикувати будете. Які чекають переміни. Ну, переміни по сім'ї будуть. По сім'ї, по, і по фінансах. Ну, тут активність випадає, вогонь. Тут також. Тобто, движення буде по фінансах у вас. Переміни в основному так будуть. Ну і по сім'ї будуть якісь переміни. Ну, як ми тут дивилися, так щось не складатиметься у вас ситуація сімейна. Так, по фінансах ми вже так подивились приблизно. Зараз гляну ще фінанси. Ну, бачите, по фінансах все буде добре. Тому що активність по фінансах, я вже, в принципі, і сказав, хоча цього ще питання не було, але хватає цього. Ну, ще прийдеться, е, буде якась тупікова ситуація, яку треба буде розрішити. Здоров'я застереження, подивимося. Карта по здоров'ю, яка у вас тут буде здоров'я? Ну, якесь прийдеться рішення рішати. Щось треба буде подумати. Подумати треба буде. Жар, можливо, у вас буде, да? <laughs> Каже карта, що може бути жар. Ну, підлічитися треба однозначно. Однозначно треба підлічитися. Якщо ви думаєте, що ви такі активні, успішні, все у вас є, прийміть якесь правильне рішення. Тут, знаєте, виход з ситуації, треба подивитися, якою дорогою піти. Краще от підлічитися, почати лікування.
І давайте по загальному подивимося. На місяць застереження. Леви березень. На місяць застереження. Ну тут розчарування. Бачите, у вас чомусь розчарування по сім'ї. Бережіть сім'ю, цей місяць у вас якісь тут будуть негаразди йти. І не, скоч... <laughs> не скакайте в гречку. От випадає карта Верховної Жриці, тайни, розчарування. Мої тайни приведуть до розчарування в сім'ї. От не дуже гарна карта випадає. От подивіться, а також по здоров'ю подивіться, щоб не було там у вас сердечно-сосудистих заболівань, які теж, які ви приховуєте, а потім буде, ви поняли, що буде, да? Плач, але той плач, що не допоможе. Чорні ворони кружлять, а, а вже назад не повернеш. Дякую всім, що дивилися розклад. Хто хоче на особистий розклад, подивимося вам особисто. Бережіть себе і на все добре.